Усім доброго ранку, усіх вітаю у новому відео, розпочинаю його з автомобіля. Приїхала зараз з самого ранку в лабораторію, потрібно зробити один дуже цікавий тест, називається він ШІБО. Не знаю, чи в Україні так само він називається. Е, якийсь дихальний тест на визначення, напевно, чи є нормальна переносимість лактози, я так зрозуміла. Але вже буду бачити. Ні, ні разу ще такий тест не робила, тому зараз <clears throat> потрібно піти в лабораторію. Цей тест дуже довго проводиться, тому вони сказали, що я буду його доробляти вдома сама.
zero zero trzydzieści jeden. To może być, jeżeli nie, jeżeli nie
Так, друзі, покажу вам ось цей тест дихальний, як він виглядає. Відправляють вони з цим тестом додому. З лабораторії дають ось таку коробочку. І в цій коробочці лежать пробірки. Ось так називається цей тест. Ось, і в цій коробочці лежать пробірки десять штук, і лежить ось такий мішечок з такою, з таким штуком. І потрібно прочитати інструкцію дуже уважно. Словом, за, до початку цього тесту не можна їсти. Як мінімум дванадцять годин, там щось від дванадцяти до шістнадцяти не їсти, не пити. Води там якась маленька кількість дуже дозволяється. Ось, і зранку починається, починати робити цей тест. Спочатку він робиться на повністю, ні, потрібно випити теплу воду, склянку. І далі робиться на голодний шлунок, спочатку в першу пробірку, а потім вже випивається такий спеціальна, тут ще у склад входить така баночка, і там такий спеціальна лактулоза, яку потрібно розвести з водою і випити триста міліграм водою розводиться, випивається, і тоді через, і ось тут, бачите, розписано, через скільки хвилин, після того, як випили, потрібно видихнути ось цю штуку, тобто в пробірку, кожну наступну. Тут через двадцять хвилин після того, як випили, далі через сорок, шістдесят, тобто через кожну двадцять хвилин. І ось так по порядку кожну пробірку. Ось так я собі їх виклала. Три пробірки я вже видихнула. І далі так до кінця, до десятої пробірки, і одразу потрібно завести це в лабораторію. Я роблю це з самого ранку, це так і, ну, потрібно робити зранку. І тим більше лабораторія працює до дванадцятої сорок п'ять, то завезу їм, здам якраз. Сподіваюся, все правильно роблю. Здається, все прочитала. Ніяк ця пробірка не виглядає потім.
яка використана, просто звичайна собі пуста пробірка. Тому, сподіваюся, правильно все роблю. Цей тест мені призначив гастролог. Я так зрозуміла, що це на визначення переносимості лактози. В якій кількості лактози можна їсти. Чи якщо є якась непереносимість лактози, то там є якась кількість, яка дозволяється, щоб їсти, для того, щоб не шкодило. Тому, сподіваюсь, в мене все добре, бо я дуже люблю молочні продукти, дуже люблю сир. Тому для мене це не дуже класний варіант, якщо в мене непереносимість лактози. Пішли погуляли з Мішелькою, поки в мене там хвилини. У мене ж таймер стоїть, щоб робити цей дихальний тест. Пішли погуляли, напевно, за хвилин п'ять з Мішелькою, бо знову на вулиці сиро, мокро, дріботить маленьке, це така мряка, дуже неприємно. Така не люблю я такої погоди. Ось Мішель теж не любить, тому за п'ять хвилин погуляла, все зробила, ми прийшли додому. Я швиденько збираю прання чергове. У мене світле, і потрібно буде ще його попрасувати. І вже там, якщо чути, машинка в мене знову <laughs> працює. Я ще постільну білизну була зняла і не попрала, тому закинула її. Не прала, бо нема куди вішати. Зараз поперу сюди, закину, нехай сушиться. Тут підлога тепла, то зараз добре, висихає швиденько. Як швиденько, за ніч. Сьогодні буде цілий день сохнути, ще, напевне, цілу ніч. Постільно. О, штани ще ось вологі. Вчора ввечері повісила, кармани ще вологі. Все, зібрала, поки з вами поговорила. Іду занесу, буду прасувати. Занесла цей тест, дванадцять днів чекати робочих на результат. Що ж так все довго в них, це капець. Так, на вулиці капець як холодно, а я тільки замовила куртку зимову. Має десь прийти. Вже написали, що вислали. Ось, і ще треба взуття десь пошукати. Мені так важко знайти взуття зимове, що це як теж якийсь капець. Чомусь от в Польщі роблять або угі, якщо дуже теплі, а якщо звичайне взуття, то від гульок і вище утеплені з мехом, а нижче, там, де пальці, стопа і п'ятка, там такі, як осінні. Не знаю чому. Має, в принципі, бути навпаки, особливо для таких, як я, які мерзнуть. Тому що потрібно десь знайти мені тепле взуття хороше. Так, поїхала я додому. Треба обід варити.
Ну, а далі ввечері я поїхала купувати взуття, шукати зимове, бо вже холодно. І оскільки вибір в магазині був зовсім маленький, то вибирати мені було його дуже легко. І пізніше вам покажу, що я обрала. Присіла трішки відпочити і захотілося з вами трошки поговорити. А поговорити сьогодні захотіла з вами саме на тему психології. Чому я вирішила з вами про це поговорити? Тому що е, знаю, що дуже багато людей, таких самих, як і я, так само, як і я, відчувають постійну тривожність, тому що всі розуміють, яка зараз ситуація в Україні. Більшість моїх глядачів живуть саме в таких умовах, тому розуміють дуже чудово, про що я говорю. Бувають люди, знаєте, які пишуть мені, типу, що ви можете взагалі говорити, якщо ви знаходитесь за кордоном, типу, ви ж там знаходитесь, вам там дуже добре, і ви не, взагалі не маєте права щось говорити про те, що відбувається в Україні, бо ви цього не переживаєте. Знаєте, я не реагую ніяк на ці повідомлення, я себе добре знаю, і всі мої близькі люди, мої рідні, вони також добре мене знають, вони знають, як я все переживаю, як я все відчуваю. Насправді я така людина, що я все пропускаю через себе, всі новини, все, що відбувається. Якщо я про це не згадую, це не означає, що я за цим не слідкую. Я постійно слідкую за новинами, я постійно переживаю. Переїзд у Польщу мені не дався легко. Для цього можна зняти ціле відео. Я думаю, що я таке колись таке і зроблю, для того, щоб, можливо, якось таким чином і комусь показати, що хтось також не один і так само. Я впевнена, що багато хто переїхав до Польщі, так само себе почував, як я. Для мене адаптація проходила дуже важко, тому що це зміна країни, проживання, це інша мова, це інша культура. Хоч і дуже все схоже, але тим не менше воно різне все. Це, можна сказати, ти все починаєш спочатку. Я така людина, що мені дуже важко змінювати своє місце проживання, свої звички, все, можна сказати, те, яке в мене було налагоджено багато років. І якби мені колись сказав хтось, що Віта, поспілкуйся з психологом, я, знаєте, би відповіла б, типу, та я і сама все знаю, я сама собі психолог, ну, такий в мене характер. Але, знаєте, з часом я зрозуміла, що насправді людина, яка професіонал в своїй справі, вона може, можливо, Підказати вам те, що ви і так знаєте, але допомогти вам направитись у правильне русло, допомогти вам зрозуміти себе і правильно пережити ті ситуації чи те, ті події, які відбуваються зараз у вашому житті, що вас бентежить, і легше переносити якісь ситуації, які вас турбують, тому що психоемоційний стан насправді дуже важливий для кожної людини, адже від цього залежить наше здоров'я. І я вирішила поспілкуватися з психологом на платформі Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. Знаєте, одна чудова людина у моєму житті сказала таку гарну фразу: кожній людині іноді потрібна людина. Знаєте, мені так ця фраза сподобалася, бо дійсно, не завжди ми маємо з ким поговорити, чи відкритися, чи розказати якісь свої проблеми, та й не завжди, знаєте, хочеться якось накидати свої проблеми на близьких людей для того, щоб вони також хвилювалися за вас. Тому іноді добре, коли є такі люди, які можуть вас вислухати, вам підказати, допомогти і налаштувати ваш психологічний стан так, щоб ви себе почували добре. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під відео. Також я залишу ось тут в куточку ку ар-код, який ви можете сканувати і перейти за посиланням. Ви пройдете там маленький такий тест опитування. Цей тест допоможе вам підібрати психологів, які підходять саме вам. Ви можете переглянути, там є відео-візитівка, і обрати собі психолога, який вам сподобається, призначити з ним сеанс. А за промокодом віта life ви можете отримати десять відсотків знижку на перший сеанс будь-яким психологом. Користуйтеся і будьте завжди в психологічно гарному емоційному стані.
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold.
Зайшла в магазин Home and You. Покажу вам трошки, скільки тут краси новорічної. вісімдесят злотих. Ось такий будиночок, дивіться, який красивий. Ось такі є малесенькі. Як... А, це свічки. Малесенькі такі будиночки, тридцять злотих. Ось такий є Санта, тримає будиночок, дуже красивий. сто злотих. Різні скляні ось такі будиночки. Красивенькі. тридцять злотих такий будиночок. Ось, дуже красива композиція, ось така під скляною, скляним ковпаком. Коштує сто злотих також. Ось це, скоріш всього, Миколай. сто тридцять злотих коштує. Дуже багато новинок в цьому році.
Дуже багато. Дуже гарний набір, кружечка з мисочкою. Ціна п'ятдесят злотих. Ось, дивіться, яка красива, повітряна. За п'ятдесят також. Ось такий керамічний будиночок п'ятдесят також. А можна ставити в нього свічечку сюди. Буде гарно світитися. Дуже багато іграшок. п'ятнадцять, вісімнадцять злотих. тридцять п'ять навіть ось ця пташка. тридцять п'ять злотих. Ось дуже гарненькі такі повітряні скляні ангелочки по вісімнадцять. Ось ці вестюльки також дуже гарні по вісімнадцять. Ось є, до речі, і великі будиночки керамічні. Ось подивимося, яка ціна. сто злотих такий будиночок великий. Є різні кружечки. Ось є така, закривається зверху, як олень, п'ятдесят злотих. Ось такі малесенькі. З написом керамічна також п'ятнадцять злотих для кави. Такий гарний розмір. Також є у формі листочка ось така тарілка, сімдесят злотих. На три відділення, на три листочки є ось така на два листочки, п'ятдесят. Є ще також ось такі кружечки гарненькі, дивіться, які гарні зимові. сорок п'ять. Також є ось такий класний піднос для різних маленьких снеків з ялиночками. сто п'ятдесят. І є ось така ялинка, не буду підіймати її, щоб не побити, бо вона розпакована. Дуже гарна. Ось такі великі є кружки. Для чаю зимового дуже гарно, сорок п'ять злотих. Все у зелених таких тонах, червоно-зелених, святкових, гарних дуже. Тарілочки такі красиві, фігурні. п'ятдесят злотих одна тарілка, немало. Ось велика ще є, велика сімдесят. Є також постільна білизна, дуже гарна. Ось така, наприклад, такий малюночок гарний, двісті п'ятдесят злотих. Ну, я впевнена, пізніше будуть гарні знижки. Є темніший зелений, бавовна сто відсотків. Ось такі сніжинки є, сіренькі. Також двісті тридцять злотих. Також є ось такі теплі клітинку по двісті п'ятдесят. Фланель, напевно.
Тут різні пледики, покривала. Ось такий з оленями, ось сто сорок злотих. Ось дивіться, який знайшла набір рушничків. Рецепт борщу супа. Бачите? Якщо не знаєте рецепту борщу, то можна ось тут подивитися. <laughs> На, на рушникові. Повісила на кухні, дивитись рецепт. Але гарні. Три штучки в наборі, я так розумію, ось цей з каструлькою, з овочами і в клітинку. Коштує такий набір шістдесят злотих. Дорогий. Бо борщ, тому дорогий. Ось такий ще набір є. Набір для гарячого, щоб доставати, п'ятдесят злотих. А, є ще, до речі, ось такий. Тут ніби теж борщ намальований, але написано просто суп п'ятдесят злотих. Ось так виглядають тут рушнички. Теж гарні. Дуже гарні. Але ціна, звісно, кусається. Тут, звісно, рай, можна весь день ходити, але я все не обійду. Дуже гарно все. І все дуже хочеться. Але треба вже йти додому. Покажу вам, що взагалі купила, за чим ходила сьогодні. Так, я повернулася додому і зараз швиденько вам покажу, що купила. Взяла червону рибку, вона була по акції замість двадцяти семи злот дев'ятнадцять двадцять чотири. Тут два шматочка червоної рибки. Щось приготую, бо закінчується термін придатності. Хурми ось тут, здається, пів кілограма чи кілограм, кілограм. Кілограм хурми десять злотих. Бурячка два штучки взяла, вийшло на вісімдесят п'ять грош. Морквочки три штучки взяла, вийшло на злот сорок п'ять. Так, тут у мене цибулька вийшла на два шістдесят шість. Олія сьогодні була по акції, якщо берете дві бутилки, платите за одну. Тому, звісно, я взяла дві бутилки. Помідори також були по акції сьогодні по шість злотих за упаковку. Я взяла дві упаковки. Взяла Мішельці ось такий корм. Він п'ять злот, здається, тут чотири пакетика. Це наші жіночі штучки. Так, далі. Ось цей сир гауда. Упаковка була, можна сказати, безкоштовно за один грош. За нуль нуль один. Е, така було, якщо там бали є, то можна було взяти безкоштовно. Взяла знову оселедця, бо не наїлась шуби, хочу зробити. Оселедець ще досі по акції замість п'ятнадцяти тринадцять. Е, також взяла сметанку чотири злоти шістнадцять грош сметанка. Взяла знову вареники ось ці з полуницею, дуже вони сподобалися, дев'ять сорок шість, якщо не помиляюся. Також по акції зараз ось цей майонез замість, не пам'ятаю, замість тринадцяти чи дванадцяти вісім з чимось. Пропишу. Також акція йде зараз на ось такі паштети фірми Профі. Якщо берете три, платите за два. Взяла ось таке печиво, пропишу, скільки коштує. Також барні упаковка. І що ще не показала. І взяла ще мішельці пелюшки. Коли йду з дому дуже надовго, то завжди їй залишаю пелюшку на всякий випадок, якщо раптом вона захоче в туалет. Також взяла ще ось такий донат, три сімдесят п'ять, здається, коштує. Це Владик його любить. І взяла ще ось таку булочку, вона йде з чорницею. І ось така закупка вся мені обійшлася з усім на сто вісімдесят один злот. І в мене були якісь купони, знижки, то я заплатила сто тридцять дев'ять. Зробила я вже знову шубу. Дивіться, яка велика тарілка. Просто гігантська. Це щоб я вже добре поїла і відірвалася гарненько. Зробила ввечері, вона вже пропиталася, вже ранок, і можна вже її їсти. Ну а зараз, як і обіцяла, буде мотивація на наведення порядку у шафі. Нарешті я до неї добралася. Дістаю всі свої органайзери з одягом літнім, дістаю зимовий одяг, який в мене був складений на нижній поличці. Я його вже двісті разів перевернула, бо постійно щось шукала, адже вже дуже холодно стало. У нас навіть вже пролітав сніжок. Знаю, в Україні навіть трошечки присипав землю, в нас ще такого не було, але вчора ввечері трошечки пролітав невеличкий. Тому потрібно вже нарешті змінити одяг з літнього на зимовий, відібрати, що потрібно, що не потрібно. І пізніше покажу, звісно, вам результат. А зараз мотивуйтеся разом зі мною на прибирання у шафі і перекладання речей, якщо ще досі цього не зробили так само, як я, і забарилася з цим завданням. А ще, до речі, знайшла свій костюм джинсовий, який купувала в Україні, хто давно зі мною пам'ятає. Він став на мене малий, я його не встигла поносити, бо трошечки набрала ваги. Ну, а тепер я схудла і знову в нього влізла. Якщо до весни <laughs> знову не наберу вагу, то буду його носити, адже на зиму він зовсім не підходить. Тому іноді навіть дуже корисно прибирати у шафі і знаходити речі, які будуть, можна сказати, як нові, бо ви їх знайшли і давно не бачили.
Keep cruising till we hit the morning, and then we'll do it all over again. We pass the reds, ignore the warnings.
Справилась з задачею, поскладала все вже по органайзерах. Це в мене кофтинки такі більш домашні, теплі.
Тут у мене всі мої штани. До речі, класно було перебрати все, бо я знайшла, наприклад, штани, які були на мене малі тепер якраз. Тут у мене кофтинки також такі теплі і не дуже, але разом їх взяла, бо буває, що і такі, і такі одіваю. Це все такі, що я кудись одіваю. Тут у мене домашній одяг. Цю кофтинку я зазвичай вдіваю з усім костюмом, бо він без рукавів, але штанами, тому наверх накидаю. І тут в мене залишила я футболки, такі, які я одіваю часом вдома, якщо мені <laughs> спекотно в кофті. А ось це все літнє, дві ось цих стопки забрала. Зараз складу в такий в мене з тканини органайзер і відправлю у шафу. Тут ще в мене ось цей костюм, який я показувала, міряла, і один костюм спортивний, то вже такий весняний одяг, то також його складу в органайзери. Ну, а це все розкладу у шафу. Чоловік у мене тут порядок, все складено. В принципі, в нього не треба нічого перебирати, бо футболку він постійно носить. І він, йому не так холодно, як мені. Мені постійно холодно. Тут в мене, це в мене домашні всі костюми, які літні, то вони так і будуть тут стояти. Ну, а зараз все інше ось це поскладаю у шафу.
Too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in.
Все, все гарненько. І тепер у мене все під рукою. А то було складене все ось там внизу, постійно нахилялась, шукала. Ось іще одну справу зробила.
Move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart?
Зайшла в магазин Пепко і побачила там ось таку спідничку під ялинку. До речі, я якраз недавно шукала спідничку на просторі інтернету, якісь такі ціни були високі, п'ятдесят-шістдесят злотих за спідничку. Ну, мені трошки шкода було, звісно. Думаю, ще почекаю, можливо, десь знайду. І зайшла в Пепко, дивлюся, лежить. Подивилася, двадцять злотих. Ось така вона пухнаста. Ось невеликий такий ворс, але все одно гарненька, пухнастенька. Тут на липучках йде. І, до речі, така достатньо велика. Не знаю, можливо, метр.
Може, дев'яносто сантиметрів. Ну, велика. Напевно, все-таки вона метрова йде. Ось така гарна. І двадцять злотих, нормальна ціна. Взяла, звісно. Бо я вже роки два, то ви бачили, хто дивиться вже давно мене, то я використовувала тюль з Ікеї. Ось такий, як в мене ось тут на вікні. То я такий самий використовувала, до речі, також дуже було гарно. Але це мені захотілося вже таку спідничку. Добре, що я її знайшла. І ще пішла собі шукати зимове взуття. Пішла в магазин Deichmann, я заходила, і в магазин Ц Ц Ц. В Ц Ц Ц я нічого не знайшла, бо я хотіла саме світлі. Темних було багато, чорних, а світлих не було багато. Бо я замовила собі світлу куртку, і тепер, думаю, потрібно було все-таки бежеву куртку брати, а я взяла таку світлу, як ось це, напевне. Ну, словом, до речі, куртка має також сьогодні прийти, то поміряю разом із цими, цим взуттям і подивимося, як воно буде. Тут є утеплення трошки всередині. Ось таке. Я дуже мерзну в ноги, але я не люблю угі. Я не люблю, як вони виглядають. Мені треба було щось таке акуратненьке, гарненьке. Я люблю, коли ось тут сидить по нозі, коли не широке. Хоча знаю, що зараз мода на широкі ось тут такі ці. Ну, мені не подобається, в мене худі внизу ноги, і мені не подобається, як воно виглядає. Як нібито спічки <laughs> вставили в капці, то мені не подобається. То я люблю, щоб так було акуратненько і гарненько. Мені подобається, вони зручні. Я не люблю високі брати, бо це зима, щоб <laughs> не впасти. І ось ця шнурівка, вона йшла ось так по кругу, ось тут заходила. І ось так сюди зашнуровувалася, але мені не сподобалось так. Я її вийняла звідси і просто тут зашнурувала і обрізала трошки шнурок, шнурок, бо вони були дуже довжелезні, щоб ось так вистачило обмотати. Мені не сподобалось, тому ось так зробила. Мені подобається гарненькі. Головне, щоб було тепло. Це ще тепер теж головне, бо я дуже і дуже мерзну. Так, а це Владіка кросівки на перезованку в школу. Ось такі червоні з чорним. Ось так виглядають. Легенькі, дуже зручні. Брали в магазині Ц Ц Ц, здається. Так, в магазині Ц Ц Ц. Вже сорок четвертий розмір.
І якраз мені прийшла куртка, і я разом приміряю разом із взуттям, як це виглядає. Мені подобається, я люблю світлі тона дуже, і мені здається, що мені личить. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал і бажаю усім тихих, мирних днів, ночей і зустрінемося у нових відео. Усім па-па!
Stronger.
If you just step right in, 'cause I need a start to let you.